Мене звати Бабенко Максим, я народився і проживаю в селі Тупичів Чернігівської області. Цього літа я придумав проєкт, щоб зробити своє селище ще краще. Це був проєкт «Пляж». Я хотів зробити найкращий пляж в світі біля озера Ковалівське. Я придумав цей проєкт, намалював його, запросив допомагати своїх друзів, і також до нас підключилися керівництво спиртзаводу «Ковалівське» і його робітники, яким ми дуже вдячні. Ми об'єдналися і побудували прибиральню, туалети, місце, де можна переодягатися, все пофарбували повністю. Якщо ви хочете щось покращити в своєму селі, то починайте прямо зараз, тому що хто буде робити, як не ви.